Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду чесним, дисциплінованим І революційно пильним воїном.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги,
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги,
то хай мене покарає суворий закон, закон Української національної революції.
То хай мене покарає суворий закон Української національної революції.
Служу українській нації.
Служу українській нації!
Друзі, хочу всім подякувати за ту роботу, що ви робите щоденно. Хочу подякувати тим хлопцям, які зараз продовжують виконувати бойові задачі. Моя особиста думка, що наш командир Дмитро Коцюбайло нами дуже би пишався би за все, що теж, за все, що ми зробили, за все, що ми робимо. Дякую всім. Продовжуємо нашу боротьбу. Слава Україні!
Героям слава!